Протести шахтарів в Іспанії сягнули кульмінації. В Мадриді внаслідок сутичок із поліцією зазнали поранень шестеро протестувальників. Шахтарі обурили плани уряду Мар'яно Рахоя на 60% зменшити дотації для гірничо-видобувної галузі. У профспілці гірників кажуть, що такий крок влади призведе до банкрутства галузі. Проте в уряді захід пояснюють економією 65 мільярдів євро бюджетних коштів у часи кризи. До іспанської столиці тисячі гірників прийшли так званим «чорним маршем» із багатої на вугілля області Астурії на півночі Іспанії. На шляху до Мадрида протестувальники здолали пішки 400 кілометрів. У столиці до акції шахтарів долучилися тисячі мешканців міста. Тим часом чинний правоцентристський уряд оголосив про нові непопулярні заходи економії, збільшення податку на додану вартість, а також зменшення плати для бюджетників.
Ми дуже раді, щасливі. Марш тут завершується, але війна лише розпочалася. Вона почалася, бо міністр не домовився із профспілками.
Ми хочемо вирішення кризи і не прагнемо сутичок. Ми хочемо працювати у вугільних шахтах. Це все, чого ми бажаємо.
Скорочення на бажання уряду – це найбільша несправедливість проти робітничого люду у нашій країні. Уряду набагато важливіше підтримати субсидіями шахтарів, а не банкірів.
Протести шахтарів в Іспанії сягнули кульмінації. В Мадриді внаслідок сутичок із поліцією зазнали поранень шестеро протестувальників. Шахтарі обурили плани уряду Мар'яно Рахоя на 60% зменшити дотації для гірничо-видобувної галузі. У профспілці гірників кажуть, що такий крок влади призведе до банкрутства галузі. Проте в уряді захід пояснюють економією 65 мільярдів євро бюджетних коштів у часи кризи. До іспанської столиці тисячі гірників прийшли так званим «чорним маршем» із багатої на вугілля області Астурії на півночі Іспанії. На шляху до Мадрида протестувальники здолали пішки 400 кілометрів. У столиці до акції шахтарів долучилися тисячі мешканців міста. Тим часом чинний правоцентристський уряд оголосив про нові непопулярні заходи економії, збільшення податку на додану вартість, а також зменшення плати для бюджетників.
Ми дуже раді, щасливі. Марш тут завершується, але війна лише розпочалася. Вона почалася, бо міністр не домовився із профспілками.
Ми хочемо вирішення кризи і не прагнемо сутичок. Ми хочемо працювати у вугільних шахтах. Це все, чого ми бажаємо.
Скорочення на бажання уряду – це найбільша несправедливість проти робітничого люду у нашій країні. Уряду набагато важливіше підтримати субсидіями шахтарів, а не банкірів.